Що стосується е, свят, ми зіткнулися з тим, що вже люди масово їдуть е, в пригород для того, щоб відвідати свої дачні участки, ще, ще, ще. Е, Згідно закону, ми не маємо права не пустити мешканця місцевого на його територію. На, у нас в минулу суботу та неділю, з шостої ранку по шістнадцяту годину ми виставили мобільні пости на всіх виїздах з міста. Ми вже це проаналізували. Як це відбувалося? Поліцейські зупиняють всі транспортні засоби, в яких їдуть цивільні, попереджають, що не їдьте, тому що там заміновано і ми не в силах його розмінувати, все одно їдуть. Практика показує, дев'яносто дев'ять відсотків не розворачуються, а їдуть надалі. Це небезпечно, перш за все, для них. Тому що ми розуміємо, що час потепліє, і з суботу в неділю знову масово місто поїде за город.